Усі сторони мають піти на поступки, щоб покласти край війні. Про таке заявив держсекретар США Марко Рубіо і додав, сьогоднішня зустріч була першим кроком на довгому шляху. Своєю чергою радник Білого дому із питань національної безпеки Майк Уолтс повідомив, що дата зустрічі між президентом США Дональдом Трампом і Путіним іще не призначена. Американська делегація заявила, що наступні переговори включатимуть обговорення питань території та гарантій безпеки для України. Рубіо заявив, що метою є угода, яка буде прийнятною для залучення сторін.
In order to bring an end to any conflict,
Для того, щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони мають піти на поступки. Ми точно не збираємось обговорювати це сьогодні або на прес-конференції, якщо вже на те пішло. Але є й інші сторони, які мають санкції. Європейському Союзу колись доведеться сісти за стіл переговорів. Мета полягає в тому, щоб покласти край цьому конфлікту так, щоб він був справедливим, довготривалим, стійким і прийнятним для всіх залучених сторін. Який це має вигляд? Ну, це те, заради чого ми будемо взаємодіяти і надалі.
Європейський Союз прийматиме рішення щодо безпеки та санкцій проти Росії незалежно від США. Про таке заявив єврокомісар Валдіс Домбровскіс. Він наголосив, що, зважаючи на тенденції у політиці нової адміністрації США, ЄС орієнтуватиметься більше на власні спроможності щодо європейської безпеки, включно із санкційною політикою. Домбровскіс додав, що робота над підготовкою 16-го пакету санкцій проти РФ триває. Президент Володимир Зеленський не поїде завтра до Саудівської Аравії. Про таке він заявив на спільній прес-конференції з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Зеленський вкотре наголосив, що українську сторону на сьогоднішню зустріч представників США і РФ не запрошували. Навіть більше, вона стала сюрпризом. Із офіційним візитом до Саудівської Аравії Зеленський поїде 10 березня. Нагадаю, сьогодні глава української держави в Анкарі. У Генштабі підтвердили удар по Ільському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї РФ. На об'єкті зафіксували масштабну пожежу. Під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткинська та Андреаполь, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Тож учорашній удар суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора. Також у Генштабі наголосили, що Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії РФ. На ЧАЕС досі гасять два осередки тління утеплювача покрівлі. Таке повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На місці працюють три групи верхолазів ДСНС. Ситуацію постійно моніторять за допомогою БПЛА з тепловізором. Радіаційний фон на промайданчику ЧАЕС не перевищує норми, загрози для населення немає. Нагадаю, що в ніч проти 14 лютого російська армія атакувала укриття Чорнобильської атомної електростанції ударним дроном із фугасною бойовою частиною.
На місці удару утворився отвір завбільшки близько 6 метрів. Пошкоджено як зовнішню, так і внутрішню оболонку арки. На сьогоднішньому засіданні уряду прем'єр-міністр заявив, що Кабмін збільшує фінансування на підтримку у безпечному стані укриття ЧАЕС.
Сьогодні уряд спрямовує понад 1,5 мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на 139 мільйонів порівняно з 2024 роком. Також ухвалюємо важливе рішення, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку 400 мільйонів євро позики, це, зокрема, кошти на енергоефективну відбудову.
Абсолютна більшість українців, 81%, вважає недостатньою підготовку до повномасштабного вторгнення Росії. Про це свідчать результати опитування КМІС. За даними соціологів, 43% респондентів переконані, що зусилля були абсолютно недостатніми. 38% відповіли скоріше недостатніми, хоча й визнали, що дещо було зроблене. Повністю недостатньо сказали лише 2% опитаних. При цьому кількість людей, які критично оцінюють підготовку до вторгнення, різко зросла, констатують соціологи. Для порівняння, у травні 2022 року лише 52% людей оцінювали підготовку до повномасштабної війни як недостатню. Абсолютна більшість тих, хто вважає, що Україна була недостатньо готовою, покладають провину на політичне керівництво. Таких 41%. 32% кажуть, що саме населення не вірило і не готувалося до великої війни. Крім цього, досить багато респондентів говорили про вплив проросійських сил та агентів та про недостатню підтримку Заходу. Опитування провели із 2 по 6 лютого цього року. Участь у ньому взяла 1000 респондентів. Статистична похибка не перевищувала 4,1%. Масовано вночі росіяни обстріляли село Милове у Бериславському районі на Херсонщині. Ударили з авіації. Під прицілом опинилася житлова забудова. Наслідки атаки показала обласна адміністрація. Пошкоджені близько півсотні осель, щонайменше 3 будинки знищені вщент. Зливав росіянам дані про екс-засуджених, які воюють за Україну. На Київщині затримали працівника виправної колонії, якого підозрюють у співпраці з ворогом. Найбільше окупантів цікавили персональні дані про екс-в'язнів, дати їх звільнення від покарання, а також назви військових частин, де вони виконують бойові завдання. За даними СБУ, росіяни планували використати цю інформацію для встановлення локацій сил оборони та спроб вербувати українських військових.
Олег Фільчаков добровільно став на захист своєї Луганщини. Служив навідником у складі 241-ї окремої бригади територіальної оборони. Під час виконання бойового завдання у його автомобіль влучив ворожий дрон. Нині ж військовий на реабілітації і про свій бойовий шлях розповів нашим репортерам.
Ледь вдалося вижити від скидів ворожого дрона. Олег Фільчаков родом із Луганська. Декілька років працював продюсером відеопродакшену, успішно реалізовував проєкти. Та на другий рік війни хлопець відчув, що займається не тією справою. Відтак підписав контракт із ЗСУ і потрапив до 241-ї окремої бригади територіальної оборони. Перший час, каже Олег, споряджав міни, згодом став навідником.
Сходив там раз навідником, сходив на позицію, два навідником, сходив на позицію, а потім мене поранило. FPV-дрон прилетів в машину. Все добре закінчилось, всі живі, поранення відносно легкі у всіх. Там, типу, пару місяців я в лікарні полежав, потім кілька місяців відпустки я повернувся на службу. Тоді наш бат вивели в Київську область, і ми дуже довго, там місяця два-три, охороняли Чорнобиль.
Після перебування в Чорнобилі Олег знову відправився на нульові позиції, цього разу під Курахове. У грудні 2024-го бригада заступила на бойове чергування. Тоді їх почали оточувати війська РФ. Отримавши наказ від командування, вони почали відходити, допоки їх не вичислив ворожий дрон.
Ну, тут прям момент. Я обертаюсь назад, подивитись, як хлопці йдуть. Обертаюсь назад, і якраз роблю крок, і в момент кроку позаду мене, там сантиметрах в 20-30, за ногою розривається щось. Я тоді подумав щось, що це 120-та міна, дурний. Була б це 120-та міна, від мене шматочків не лишилося. <laughs> Удар по нозі, по лівій ікрі. Удар сильний і трошки пече, не дуже сильно. От, ну, ми побігли відразу, там десь упала інша граната. Ну, здається, що ніхто, я передав по рації, що я 300 і по нам обстріл. Я відчув, що багато крові, ну, що я втрачаю свідомість. От, подумав, що треба накласти турнікет. Я взяв турнікет і наклав турнікет. От.
Бувши вже знесиленим після майже тижня напружених боїв, хлопцю ледь вистачило сил самостійно затягнути турнікет. Та попри поранені кінцівки і темряву, він продовжував іти далі. Всю дорогу його супроводжували ворожі дрони.
Я йду вже повільно, сил зовсім мало у мене.
Я хлопців відправив вперед, іду назад, щось іду, іду, іду. І скільки можу іду, не дуже далеко, потім скільки можу повзу, там ще на ліктях, там по-пластунськи, потім, коротше, скільки міг катився, і щось так я і не докатився, сили зовсім скінчились. Вообще вже рухатись не можу, тільки відповідь, тільки кричать міг, все, більше нічого не міг. І воно побачило, що я лежу, і давай на мене ще скиди скидати. Ну, мені сказали, що воно на мене так 6 скидів скинуло.
Близько години Олег лежав на землі у полі, прикриваючи себе усіма можливими способами від скидів з дрона, допоки атака не закінчилась. Чи то снаряди, каже боєць, закінчились, чи вже подумали, що добили. Але побратимам таки вдалося витягнути його та врятувати. З того моменту майже нічого не пам'ятає. Прокинувся аж у третьому медичному закладі в Запоріжжі. Лікарям вдалося зупинити артеріальну кровотечу та оглянути ноги. Але в Дніпрі під час планової операції через некроз кінцівки таки довелося ампутувати.
Просто що неприємно, що вони були, ось вони були, і вони, типу, були робочі, там все рухалось, все класно, трошки принімівши, і трохи неприємно, там, що я прокинувся, а їх, типу, нема.
Він мені писав з Запоріжжя, він написав, що там ноги, руки на місці, все, ну, там дуже уламками пошкоджений. У мене був стан шоку. Я перші, напевно, хвилин 10, я бліда була.
Пройшовши страшний бойовий досвід, мотивації в Олега не бракне. Наразі хлопець проходить лікування та реабілітацію у Франківську та вже готується до протезування. А після рішуче налаштований повертатися назад на службу та бути корисним у війську наповну. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал «Прямий».
Психологічна допомога для дітей, які пережили окупацію. Фахівці соціального проєкту «Психологи на війні» вкотре провели заняття зі школярами у Київській області. Завдяки спеціальним технікам та іграм малеча мала змогу відпочити та розвантажитися. Як саме фахівці радять відволікатися під час війни? Дивіться далі.
Ліпили фігурки на подарунок, казкових персонажів чи навіть посуд. Так у Прибізькому ліцеї школярі вправлялись у гончарстві. Під час глинотерапії за допомогою спеціальних вправ від фахівців діти можуть відпустити свої страхи та тривоги.
Це про те, як ми себе презентуємо. Ну, тому що насправді ми вчимося презентувати себе з дитинства. І оця вправа «Символ мене» – це про мене, про те, що мені подобається, або про те, що як я хочу себе, ну, показати в якомусь суспільстві. Глина – це пластичний матеріал. Ми можемо туди покласти наше почуття, нашу тривогу, нашу агресію, нашу злість на щось.
Я асоціююся з Малюванням.
З малювання.
Так. З природою більше мені кажуть. І з мистецтвом. Дизайном, да. Я дуже люблю всякі штуки ліпити. Просто так. Щось зліпити, щоб було.
Наймолодші класи вправлялись з пластиліном. Завдяки ліпленню у дітей розвивається образне мислення та дрібна моторика.
Сьогодні в мене дуже сильно чудові враження, я сьогодні задоволена. Я зліпила ось таке гарне сердечко, по боках воно в мене рожеве, тут написано лове, і я його зліпила фіолетовим, а ось ці рослинки у мене зелені.
Майже у кожному класі цього ліцею є дитина, в якої воює тато чи брат. Також багато тих, хто втратив близьких на фронті. З ними постійно працює шкільний психолог. А такі інтерактивні заняття допомагають повернути душевний спокій та вивести школярів з посттравматичних станів.
Війна великий поклала на дітей великий слід. Вони переживають, вони бояться, в них є страх. Особливо, коли ми чуємо повітряна тривога, завжди діти відчувають це. Психологи на війні, вони часто відвідують наш заклад і ведуть з дітками роботу, де діти можуть розслабитися, де можуть діти забутися про війну, тому що вони займаються чимось іншим.
Понад 30 фахівців проєкту «Психологи на війні» об'єдналися, аби допомагати українцям, які пережили окупацію. Фахівці проводять індивідуальні та групові заняття для дорослих та школярів. У випускних класах школярі спробували настільну гру «Згарда». Це інструмент швидкої психологічної допомоги, а саме експрес-діагностики. Під час гри можна винести на обговорення свою мету, ціль або проблему і побачити, як можуть розвиватися події навколо цієї ситуації.
Зараз під час війни не тільки діти, навіть дорослі не бачать майбутнього. Навіть воно так в них захлопується, якби. І тому через цю гру майбутнє трохи приоткривається. Вони трохи бачать, що можна бажати, що можна чогось хотіти.
Аби впоратись зі стресом, фахівці радять частіше радувати себе дрібничками, проводити багато часу на свіжому повітрі, займатися спортом та більше спілкуватись зі своїми рідними. Саме це часто стає так званою точкою опори для людини, куди вона повертається у моменти кризи.
Діти акцентуються на тому, як вони можуть справлятися з власним стресом, або коли вони гніваються, або коли відчувають тривогу, що вони можуть робити взагалі, до кого звертатися або до чого. І коли вони розповідають це в колі, вони обмінюються цими опорами, і тоді діти можуть розширювати своє сприйняття.
Мобільні бригади проєкту «Психологи на війні» регулярно відвідують звільнені міста та села і надають комплекс первинної кризової допомоги, проводять індивідуальні та групові консультації. Це допомагає поділитися досвідом та відчути себе частиною спільноти, сприяє розвитку соціальних навичок, таких як спілкування, співпраця та підтримка. Олеся Тлустенко, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».
У Канаді завершилися ігри нескорених, на яких українську збірну представляли 35 ветеранів і ветеранок наших воїнів. Члени української збірної змагалися в 11 видах спорту. Результат приголомшливий. Загалом 32 медалі. Із них 12 золотих, 11 срібних і 9 бронзових медалей. Кожен учасник ігор нескорених – це сила українського характеру. Із українськими нескореними зустрічалися принц Гаррі і Джастін Трюдо, висловлювали підтримку. На церемонії закриття Invictus Game на Роджерс Арена канадський посадовець вигукнув українською «Слава Україні!». Потому кілька десятків тисяч глядачів і кожній з 25 команд-учасниць довго аплодували українцям. Це усі новини на цю мить. Більше інформації почуєте і побачите у YouTube прямого. Тож заходьте, підписуйтесь і відстежуйте свіжі відео. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.